Воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Сина і Святого Духа.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав.
Відчули оновлення свого єства, щоб відчули воскреслого Господа всередині в своїй душі, який війде в кожне наше серце. Амінь. Христос воскрес! Зараз ще заходимо в храм для цілування Хреста та беремо проскурки.
Подолав і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.